Скажи мені, друже, куди ми їдемо?
Залюблю, залюблювати рибу й море.
Ну, сьогодні весь процес побачимо.
Доброго здоров'ячка.
Привіт, привіт, Ярослав.
Ну, давай.
Дороженьку.
Угу.
Буде весь процес неводом по, по ящиках, ящички в рибовозку і вже в безпосередньо водойму.
Де це ми?
База риб, рибне господарство в Волошки. Власне, зараз і будемо тут відбирати малька для свого зариблення. Коропа і амура в цілому вісімсот кілограмів на сорок тисяч гривень. Це досить суттєва партія для природного водойму, якщо враховувати, що риби практично немає.
Ловлю рибу.
Виходить?
Да. Тільки тихо.
Любий плюс – це не мінус. От, е, навіть хай там виживе процентів десять, але вони виживуть, вони дадуть своє потомство. Ну і, скажімо так, в мене дітки ростуть. Потім теж, щоб вони дивились не на картинках, а могли побачити е, живу рибу. Ну, хлопці зараз сортують рибу по видам і по розмірам. Толстолоби окремо, білі амури окремо, карасі окремо, карпи окремо.
Ми рік збирали кошти, запросили прийняти участь підводних мисливців з Рівного клуб «Случ», з Нетішина клуб «Пульсар». До цієї акції долучилися просто звичайні рибаки. Опять же кажу, експериментуємо. Ми запускали і в Хрінницьке водосховище, в Млинівське водосховище, в Горинь, Случ. Зараз ми запускаємо в двох місцях в Горині, район Олександрії, Ремля.
За последние двенадцать-тринадцать лет спортсмены подводных клубов «Баракуда», «Случ» запустили в водоемы общественного пользования более десяти тонн рыбы. Это больше ста тысяч сортового малька. Это движение называется «Шаг навстречу природе». Эта рыба выживает. Понятно, что какой-то процент уничтожается браконьерами, но все равно часть выживает.
Ми будемо, звичайно, старатися їздити по цим місцям чим більше, звичайно, перевіряти, наказувати браконьєрів. Браконьєри є, я вам скажу, кругом. Всі люди хочуть зловити більше риби незаконним шляхом. Стараємося цього не допускати.